Німеччина готується передати Україні далекобійні крилаті ракети. Це можуть бути крилаті ракети «Таурус». Про це повідомляє інформагентство Deutsche Presse-Agentur. Коаліція у Бундестазі підготувала секретну пропозицію щодо постачання Києву більшої кількості боєприпасів, транспортних засобів та систем озброєння. Голосування щодо цього пакету допомоги збираються провести вже цього тижня.
Долучаємо Валерія Романенка, це старший науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Вітаємо.
Пане Валерію, якщо я вірно пам'ятаю, ракети «Таурус» – це дещо аналог «Шторм Шедоу». Вірно?
Але більш далекобійні і трішечки краще щодо систем наведення.
А, так, от більш далекобійні. От поясніть нам, будь ласка, як в даному випадку, в чому відрізняється оця відстань, на яку вони можуть діяти, і як це допоможе нашим Збройним силам, які це цілі нам дозволить вражати порівняно з тими, які ми вражаємо зараз?
Ну, Таурус у нас одна мета – отримати Таурус, знищити Кримський міст. Ну, тут однозначно, якщо ми отримаємо Таурус, то Кримському мосту це вирок.
Угу.
От, там вже, значить, ну, через тиждень чи через два, але він впаде після цього. А ситуація яка? Значить, дальність ракет Storm Shadow а, десь кілометрів триста. Да? А от Storm Shadow варіанти є на п'ятсот, ой, вибачте, Тауруси є а, дальності до п'ятисот кілометрів.
Таурус.
А для того, щоб уразити Кримський міст з безпечної території, бо наші літаки, вони не можуть перед пуском заходити в зону ураження російських зенітно-ракетних комплексів. От, і для того, щоб вистачило дальності, потрібно більш далекобійні ракети. Наприклад, там від метрів до Кримського мосту, да, ми можемо шістдесят кілометрів над нашою територією здійснити запуск, і ракета прийде до Кримського мосту, зайде з потрібної сторони, і якщо вона запрограмована на влучання в конкретне місце, туди влучить за будь-яких погодних умов.
Угу.
Крім того, росіяни що роблять, знають, що Storm Shadow має оптичну систему до наведення або інфрачервону. Поставили там систему таку, яка димопуска, наприклад, да, прикриває димовими завісами.
Так, так, так. Так, так.
Для Storm Shadow це критично. А для Тауруса ні, бо є наведення. І йому все одно день, ніч, туман, град, сніг, ну, великий град.
А, а, а системи, а системи П П О ворога, наскільки ці ракети вразливі до П П О?
Ну, так як і Storm Shadow, росіяни максимум збивають кожну другу ракету, як максимум, да? Так що якщо запускати дві ракети, то
То одна, одна влучить, так?
я не хочу сказати, що це... Та, одна влучить.
Тому що переривається звук чомусь.
Я не хочу сказати, що, та, що всі ці ракети, значить, не вразливі для П П О. Будь-які крилаті ракети вразливі для П П О, і П П О в росіян досить сильне.
Угу.
Тому пуск, значить, ну, скажімо, залповий пуск, як ми робили от всі удари по російських кораблях, по штабах, да, підлітали два-три бомбардувальники і запускали чотири-шість ракет. Дві-три ракети, напевне, влучали, і там і підводного човна потопили, і там кораби, два кораблі, вважаєте, да, і нанесли по командним пунктам удари. І при цьому росіяни доповідали, що якась кількість ракет була збита. І всі задоволені, ми знищені, росіяни, значить, прогавили, але доповіли, що вони теж щось знищили. Ну, тобто не можна їх, значить, там вигнати, розжалувати там з полковників у лейтенанти, да? Бо щось вони зробили. Але цілі все одно були знищені.
А от давайте, власне, ще поговоримо про російську авіацію, так, тому що, як ви пояснили нам, чому от важливо, важливі нам мати ракети, які мають більший радіус дії, для того, щоб не входити в зону ураження російського П П О нашим літакам. А давайте поговоримо про літаки, які входять, якось так увійшли в зону ураження на наших повітряних засобів протиповітряної оборони. От про повітряні сили, про те, що повітряні сили З С У нищать російську тактичну авіацію. От на, напередодні росіяни не дорахувалися фронтового бомбардувальника Су тридцять чотири і винищувача Су тридцять п'ять. Обидва літаки були знищені на східному напрямку. Про таке в Телеграм повідомив раніше командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. І за день до того ж росіяни втратили ще один Су тридцять чотири. А сімнадцятого лютого цими вихідними на аналогічному напрямі було знищено одразу три ворожі літаки. Це два Су тридцять чотири і один Су тридцять п'ять. Про це повідомив також командувач повітряних сил у себе в Телеграм. От що ви можете сказати в цілому про цю інформацію, пане Валерію? Чи можемо ми вважати якісь, якесь певне пожвавлення у знищенні ворожих літаків?
Ну, ви знаєте, наша майстерність наших зенітників переростає в мистецтво. Да, загалом ми вже накопичили достатній досвід, достатньо розвідувальної інформації про основні маршрути російських літаків, і тому можемо застосовувати дуже ефективний метод, тактичний метод військ протиповітряної оборони – засідки.
Угу.
Коли зенітно-ракетний комплекс десь поблизу типових маршрутів російських літаків просто займає позицію і не е, значить, ну, завмирає, на якийсь період просто завмирає, не включає радіолокаційні станції, старанно маскується і просто знаходиться на тій території. І навіть вся інформація про повітряну обстановку на його командний пункт надається з інших радіолокаторів, ну, системи П П О. Да?
Угу.
І от коли ворог залітає в зону, яка чітко, наприклад, ну там для Петріота візьмемо, да, як приклад, сто п'ятдесят кілометрів зона ураження, якщо він залітає сто десять кілометрів до позиції цього зенітного комплексу, то він вже не зможе вийти з зони ураження.
Угу.
І тоді одномоментно включається радіолокатор станція наведення цього зенітного комплексу, здійснюється пуск, і через мінімальний строк з цієї позиції зенітно-ракетний комплекс відходить. От. Таким чином, оцей метод засідки, то те, що називається блукаючий Петріот, нас називають, да? Ну, він, знаєте, як колись е- цей призрак комунізму ходив по Європі, зараз ходить по нашому лінії фронту, і загалом росіяни мають серйозні втрати, ну, шість літаків за три дні – це дуже серйозні втрати.
Так, так, так. А от, от, до речі, розкажіть докладніше про ось цей так званий плаваючий Петріот, про який ви згадали, так? Тому що я аналізував от ту картинку, яку напередодні Микола Олещук виклав у себе в Телеграм. Він виклав, виклав такий скріншот з даними про місцезнаходження персональних, так, так званих оцих радіобуїв пілотів, які вони випромінюють от при аваріях, де можна побачити, що якщо там по карті подивитися, і можна, до речі, побачити, що один літак, оцей радіобуй спрацьовує там на відстані сімдесят кілометрів від лінії фронту, два сигнали були за сто кілометрів, і ще один вже безпосередньо на території Росії за сто двадцять кілометрів. От е, як би ви пояснили такі, такі, це тільки Петріот здатен на, на таке, чи ще щось здатне?
Ну, якщо там сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрів, то на таку відстань працює наш комплекс С триста. Там сімдесят п'ять кілометрів у ракети п'ять В п'ятдесят п'ять з цього комплексу. Да? Тобто могли, а, ну, якщо там шістдесят кілометрів, так якщо п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, ризикнули наші цим комплексом, бо це зона суцільного ураження майже більшості типів артилерії. Я вже не кажу про системи залпового вогню. Да, але все ж таки, ну, скоріш за все, там використовувався більш далекобійний зенітно-ракетний комплекс.
Ага.
Можливо, один з останніх варіантів С триста, там С триста П М У. От, але, скоріш за все, використовувався все ж таки Петріот. Хоча, що там було в дійсності, ми, скоріш за все, дізнаємося вже після війни.
Добре, а використовувати Петріот, неймовірно, як на мене, дорогий комплекс при лінії фронту. Наскільки, от як, і знаєте, які кроки треба зробити, що треба прорахувати для того, щоб втілити таку операцію і не втратити ось такий цінний, як на мене, для нас комплекс?
Ну, перш за все, він, ну, зазвичай в засідку ставлять неповний склад зенітно-ракетного дивізіону. От, а ставлять кілька.
Що це означає, поясніть простою мовою.
Це означає, наприклад, якщо в Петріота, в батареї Петріот шість пускових установок, да, то в засідку можуть поставити дві-три. От, але все одно радіолокатори станції наведення мають там бути. От, е, крім того, меншу кількість бойових машин легше замаскувати. От. І, ну, загалом дійсно це небезпечно, бо я ще раз кажу, що а, ці комплекси, якщо поставити їх ближче до лінії фронту, вони знаходяться в, за, в зоні ураження російської артилерії, там вона до сорока кілометрів може бити, да? І зеніт, і цих ре, система ракетних систем залпового вогню, там взагалі відстань дев'яносто кілометрів. От. Тобто, ну, загалом дійсно є небезпека, тому ці комплекси, позиції цих комплексів старанно маскуються. І дійсно вони якийсь час от до пуску, вони там жодного руху на цих позиціях нема. Щоб їх не побачили ані безпілотники, ані якісь пілотовані засоби, ані російські літаючі радари.
Угу. Пане Валерію, дуже дякуємо вам за те, що долучились, за те, що пояснили і продовжуєте пояснювати нам все те, що відбувається в технічному плані, в авіаційному, зокрема, також плані на фронті.
Ну, будь ласка.
Валерій Романенко, старший науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку.